Ти коли-небудь бачив такі дивовижні контрасти в природі, що аж дух перехоплює? Ось, наприклад, у музеї природної історії в Нью-Йорку можна побачити справжній парадокс – скелет гігантської пташки моа, яка сягала аж 3 метрів у висоту. А поруч – крихітна колібрі, яка легко поміститься на долоні. І це ще не все. Увага! Головний герой – жаба Голіаф. Це справжній монстр серед жаб, завбільшки з однорічну дитину. Її скелет у музеї – цілий метр. А поруч – жаба кокоа, така маленька, що її можна сплутати з наперстком. Жаба Голіаф – король боліт. Це найбільша жаба на планеті, представник 250 видів справжніх жаб. Живе вона у Західній Африці, у Камеруні та Ріомуні. Місцеві навіть ласкаво звуть їх Нієма, що означає «синочки», адже вони виростають до розмірів немовляти. Живе Голіаф біля водоспаду Мбєрєва, де ховається серед сірих каменів. Вона майстер маскування, її майже не відрізнити від скелі. А ще вона неймовірно швидка, при найменшій небезпеці робить стрибок у воду і зникає. Харчується комахами, гризунами, навіть дрібними пташками. Полює вночі, але після потужного 3-метрового стрибка довго відпочиває. До речі, ці жаби мовчать, у них немає голосових зв'язок. Секрет виживання. Як Голіаф тримається на слизьких каменях? Все просто, на передніх лапах у неї присмоктуючі подушечки, а на задніх – еластичні перетинки. Водоспад б'є, але жаба міцно сидить. Розмножується вона в сухий сезон. Самка відкладає десятьох тисяч ікринок, кожна, як горошина. За 70 днів пуголовки перетворюються на повноцінних жаб. Але є проблема. Людина vs Голіаф. На жаль, люди полюють на цих велетнів через смачне м'ясо. Туристи, колекціонери, гурмани виловлюють їх спінінгами. Чисельність стрімко падає. А тепер найменша – жаба кокоа. Ця малютка живе в джунглях Колумбії. Вона крихітна, 2-3 см, але смертельно небезпечна. Місцеві індіанці використовують її отруту для стріл. Як? Прив'язують жабу до дроту і тримають над вогнем, поки не виділиться отрута. Вона настільки сильна, що в десятьох разів токсичніша за отруту риби фугу. Кокоа, яскраво червона з жовтими смугами, схожа на дорогоцінний камінь. Дві такі жаби легко помістяться в чайній ложці. Ось такі вони, неймовірні контрасти природи. Від гігантів до крихіт, і кожен з них унікальний. А ти знав про таких дивовижних тварин?